Вітаю! Ми з України і з вами адвокат Роман Сімутін. Чи вручать підозру, якщо Т Ц К відмовив у відстрочці? Це вже переходить в якісь змагання. Щотижня нові перли від Т Ц К та С П. Нещодавно я розповідав, що Т Ц К відмовляється отримувати рекомендовані листи від людей, які повідомляють про наявність у них підстав для відстрочки від мобілізації. Ну, проте, мабуть, все ж таки хтось їм настукав по голові, і ситуація виправляється, листи забирають. Просто тепер звідти приходять відповіді на зразок. Ви не поновили там свої облікові дані, у вас там неповний пакет документів там, чи ще якусь придумають фігню. Тому ми відмовляємо і вам потрібно з'явитися особисто. Чи мають право відмовляти, що з цим робити, та чи настає кримінальна відповідальність за ухилення від мобілізації? Розбираємося, як завжди, коротко і по суті. А поки підпишіться, будь ласка, на мій телеграм-канал, там знайдете ще більше актуальної та важливої інформації. Як діяти? Насправді, факту вашого повідомлення шляхом відправлення заяви через пошту цілком вдосталь. Ви належним чином повідомили Т Ц К та С П, і останні не можуть відмовити у наданні відстрочки, якщо у вас є на це законні підстави. Бо це їх обов'язок, почуйте, друзі, обов'язок, а не право. Хочу дам, там, хочу не дам. Але суть в тому, що для більшості відповідь потрібна не скільки для підтвердження цих підстав законних, а скоріше, щоб не кошмарили там повістками на блокпостах, вулицях, магазинах, щоб можна було просто показати папір з відстрочкою і все. Тож, якщо вам прийде подібний лист, ну, тобто відмова така, то зверніться до обласного Т Ц К із скаргою. Запевняю, ви отримаєте правильну відповідь. Відповідальність. З моменту успішного повідомлення, коли у вас на руках мається такий от корінець про вручення листа Т Ц К, вам вже не можуть вручити ані штрафів виписати, ані підозр. Підкреслюю, навіть не з моменту отримання їхньої відповіді, а коли ви просто навіть отримали цей корінець. Розповідайте свої історії, надсилайте відео та підписуйтесь на канал. Буде цікаво. Всім дякую за увагу.